Всім привіт! Сьогодні готуємось до мого улюбленого свята та готуємо паски за рецептом моєї бабусі. Щороку готую саме за цим рецептом, адже цей перепис не важкий та виходить дуже смачно. Також розповім вам секрет ідеальної глазурі, що не липне до рук і не опадає. Інгредієнти ви бачите на екрані, також я продублювала їх під відео. Спершу готую опару. В тепле молоко додаю одну столову ложку цукру, три столові ложки борошна та подрібнюємо живі дріжджі. Мені більше подобаються саме живі, а не сухі дріжджі. Перемішую всі інгредієнти. Під час бродіння все гарно розчиниться, якщо у вас лишились комочки. Лишаємо опару в теплому місці на п'ятнадцять хвилин. Вона має збільшитись в об'ємі в два-три рази. В той час я збиваю два яйця кімнатної температури. Додаємо цукор, що лишився, ванілін і трошки солі. На цьому етапі також додайте спеції, які полюбляєте – кориця, гвоздика, кардамон. Перемішуємо всі інгредієнти міксером п'ять-сім хвилин до утворення піни. Тепер додаємо сто грам сметани, сто грам розтопленого вершкового масла та куркуму для гарного кольору. Також я додаю цедру одного лимона. Збиваємо до однорідності одну-дві хвилини. До цієї суміші додаємо опару, що вже підійшла та утворила багато бульбашок. Вимішуємо все ложкою до однорідності. Утворився такий гарний, приємний жовтий колір, хоча тут всього два яйця. До борошна виливаємо нашу рідку масу. Борошно я попередньо просіяла. Вимішуємо ложкою, поки це буде можливо. Потім перекладаємо тісто на поверхню, присипану борошном, та гарно вимішуємо. Тісто вийшло м'яким, з ним зручно працювати. Вимішуємо тісто п'ять-сім хвилин. Для подальшої зручності роботи з тістом виливаємо на його поверхню дві столові ложки олії та вимішуємо ще кілька хвилин. Тісто вологе і не липне до рук. Також гарно тримає форму. Формуємо з тіста кулю та перекладаємо його в велику ємкість.
Стінки миски я змащую олією, щоб тісто не прилипало. Перекладаю тісто і відправляю на дві години в тепле місце, щоб воно підходило. Дві години минуло, тісто чудово підросло. Перекладаємо його на робочу поверхню та формуємо з нього руками прямокутник, щоб було зручно вмішати в нього родзинки або цукати. Я взяла сто грам родзинок та присипаю їх столовою ложкою борошна, щоб вони рівномірно з'єднались з тістом. Попередньо я замочила родзинки в міцному та солодкому чорному чаї, щоб вони стали соковиті та не втратили смак і колір. Складаємо тісто в такий конвертик від краю до середини всі сторони. Та ще раз вимішуємо тісто пару хвилин, щоб родзинки рівномірно розійшлись по тісту. Нашого тіста достатньо на три середні паски. Діаметр нашої форми тринадцять сантиметрів, висота стінок вісім сантиметрів. Тож ділимо тісто на три рівні частини та з кожної формуємо рівні кульки, руками очищаючи верхівку від родзинок, щоб утворилась рівна поверхня. Настав час переміщати тісто у форми. Стінки формочок можна притрусити корицею для аромату. Накриваємо пасочки тканиною, щоб вони не обвітрились, та залишаємо їх ще на півтори-дві години в теплому місці. Видно, як пасочки гарно підросли. Відправляємо їх на тридцять-тридцять п'ять хвилин в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Даємо паскам охолонути та знімаємо форми. А тепер можемо робити нашу ідеальну глазур. Вам потрібно шість грам желатину змішати з двома столовими ложками холодної води. Я залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб желатин набух. Тим часом я змішую дві столові ложки води та сто двадцять грам цукрової пудри. І підігріваю це, постійно помішуючи, щоб досягти розчинення пудри.
Цей сироп я виливаю в іншу ємкість. Сюди додаю вже готовий желатин та по бажанню одну чайну ложку лимонного соку для смаку та для білого кольору глазурі. Міксером збиваю до утворення густої маси, щоб було зручно наносити на пасочки. Можна взбивати менше, якщо любите гарні потьоки. Наша глазур готова. Наносимо глазур на готові охолоджені паски, декоруємо по бажанню і лишаємо на півгодини, щоб глазур повністю підсохла. Я прикрашаю паски посипкою та горішками, але це залежить від вашої фантазії. Ця глазур гарно фіксує декор та не сипеться. Всю процедуру повторюємо з усіма пасками. Наші пасочки готові до свята. Гарний колір, ніжна структура, ароматне тісто та ідеальна глазур. Така паска довго зберігається, а глазур не опадає. Обов'язково приготуйте за цим рецептом та пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!